А, ти вже тут. <laughs> Я листаю фотографії, весільні фотографії. Це добірка фотографій з декількох весіль, які було надруковано для того, щоб агенції могли представити мої роботи, мене як фотографа, так би мовити, моє портфоліо, і зрозуміло, що це портфоліо також агенції. Такий от великого формату альбом був надрукований, досить цікавий, досить, досить важливий для мене і для агенції. Я люблю альбоми, ти, ти зауважив. Я люблю весільну фотографію. Про що ми сьогодні будемо говорити? Я хочу пояснити тобі своє ставлення до весільної фотографії. І я хочу тобі пояснити м- свій підхід до весільної фотографії. Зокрема, через таку тезу, як чесна фотографія. Що це? Згодом ти подивишся, я покажу декілька фотографій, прокоментую кожну з них, покажу своє ставлення, покажу, чому вони подобаються. Ти побачиш смак кожної фотографії. Вони всі будуть чорно-білі, так би мовити, ми викреслимо все, що би заважало нам бачити суть зображення. І вони будуть різних весіль. Це будуть дуже цікаві моменти. Декілька будуть з одного весілля більше фотографій, буде одне, тільки їх небагато. Вони будуть в ряді, я їх прокоментую. Але я покажу тобі, що для мене вважаю, перепрошую, що я вважаю чесною фотографією, або що я переслідую, коли фотографую весілля. Що для мене є найважливіше. Хоча я зроблю і ефектну фотографію, і красиву фотографію, ну, скільки зможу, ну, ти розумієш, так? То, але я переслідую щось, щось важливіше для себе. Я саме в цьому знаходжу насолоду. До речі, саме про це я говорю у своїй книзі, яку випустив, надрукував і написав «Весільна фотографія Бориса Гудима». Вона є в друкованому виданні і вона також є в електронному виданні. Якщо бажаєш з нею познайомитися, переходь по посиланню, яке є під відеороликом цим, і пам'ятай, що для тебе є доступ до цієї книги в електронному чи друкованому виданні. Отож, що таке чесна фотографія для мене, весільна чесна фотографія? Якщо ти зайдеш до мене на сайт, то в закладці Wedding ти побачиш в, в, у тому, що я написав, декілька фраз, як я дивлюся взагалі на весільну фотографію, в якому ключі. Для мене важлива кожна окрема фотографія, але в весільній фотографії важливіше щось інше для мене особисто. Що саме? Я написав таку фразу: зробити гарну фотографію – це добре. Наприклад, якогось моменту – це добре. Зробити хороший репортаж під час весілля – це круто. Але зверстати альбом, весільний альбом, правильно розставивши акценти, Акценти, ти розумієш, про що я. В попередніх роликах я говорив про це. Це є мистецтво. І саме це я переслідую. Саме цього я хочу досягти. Саме це буде зігрівати протягом років, і саме це для мене має значення. У цих словах я, я хочу тобі показати, і хочу всім показати, хто, хто спостерігає за моєю творчістю, хто розглядає мене як фотографа на своєму весіллі, чи хто рекомендує мене як фотографа на інших весіллях своїх друзів. Що для мене найважливіше? І по суті, для мене весільна фотографія – це не, це не окреме зображення, хоча воно має важливе значення, а це складова, це цільний продукт, це альбом, готовий альбом від А до Я. Це те, що в руках триматиме пара, це те, що вони будуть дивитися протягом років. І для мене весільна фотографія окремо, кожна фотографія має значення, але найважливіше має значення, як я з цього складу оцю таку, цей букет, який прикрашатиме, якого, на якого можна буде споглядати, якого можна буде розглядати знову і знову, знаходити щось, що не бачив рік тому, цінувати те, що не цінував рік тому, чи два роки, чи десять років тому. Цей альбом, який справді вмістить в себе весь екстракт дня, якому я покажу лице весілля, якому я покажу настрій весілля, а не просто ефектну фотографію. Це для мене має значення. Але поговоримо про чесну фотографію окремо сьогодні. І я покажу тобі, що для мене означає чесна фотографія. Тож, не переключайся, продовжуємо далі. Так цікаво, навіть зараз, коли перед тим ти бачив цей, ці нарізку, цей ролики, так, коротесенькі відрізки відео. Тож підібрав, я, я підбирав фотографії до, до цього, то навіть переглядаючи їх, я просто сам, сам захоплений від того, що зі мною відбувалося в минулому. Так от, якщо говорити про чесну фотографію, яку ти бачиш перед собою, зокрема, то усі ті фотографії, які ти бачитимеш до, і в, і в роликах, які були нарізані, так, і ті, які ти бачиш перед собою, їх об'єднує дуже одна проста річ. І саме через те називаю цю фотографію чесною фотографією. Момент. Неповторний момент. Якщо бути точнішим, момент, в якому я не мав жодної ролі.
де я не доклав жодних зусиль. Не тому, що я паразитую на ситуації, а тому, що я не хочу втручатися в життя. І саме це я вважаю чесною фотографією, де я просто зумів побачити і швидко сфотографувати. І зазвичай такі фотографії, як ти бачиш, вони вирізняються простотою, щирістю, до певної міри навіть своєю мінімалістичністю, але вони є теплі і вони є е, чесні. Е, це фотографії, які, якщо говорити мовою фотографів, не награні, е, не позовані. Це фотографії, де тих, кого я фотографував, вони були в той момент такими, якими вони є в житті, або такими, якими вони є в той момент події цієї ситуації. І ти бачиш, кожна фотографія має е, свої, свої детальки. І в кожній фотографії відчувається оця, оця сила, сила життя, сила тої чесності. Адже немає жодної хімії, нема, нема нічого доданого. І ти зауважиш, що я спеціально тримаю фотографії чорно-білими для того, щоб ти і я могли не відволікатися від нічого. Зрозуміло, що трошки підняв контраст і так далі, і так далі. Це все додає сили фотографії. Але от дуже показовим є ця фотографія. Попередні теж. Я просто, я просто втомлюся говорити про кожну фотографію. Я знаю кожного нареченого, кожного нареченого, нареченого. Я пам'ятаю кожен цей, цей момент. Просто вони проходили повз ем, якийсь ресторанчик, це кафешка в, в Києві, і просто людина, яка просто пила каву, привітала їх. І ця фотографія для нареченої є найкращою зі всіх фотографій, які там, там були і позовані, і красиві, і ефектні. Я насолоджуюсь такою фотографією. Цей момент. Зазвичай стосунки батьків і дітей, зокрема, коли вони одружуються, я маю свого сина, якому вже шістнадцять років, і все це, як батько, я ну, відчуваю, розумію. Ну, просто гляньте, просто гляньте на два погляди. Погляд батька на нареченого, погляд нареченої на нареченого, її рука, яка торкається, торкалася батька, бачите, тінь лягає, так би мовити, на груди батька. Всі гості, які дивляться. Це ситуація, момент, в, який, в якому я не мав жодного впливу. Або, наприклад, цей момент. Зрозуміло, що, напевно, на весіллях ми бачимо, як плачуть наречені, наречені. Зрозуміло, що я не не видумав ровер, я не, не зробив щось геніальне. І ми не про це зараз. Я не хочу цим роликом показати, що я найгеніальніший фотограф у світі. Ні. Я ще раз кажу, я простий фотограф, і це проста фотографія. Я вважаю її дуже цінною. Ця фотографія буде гріти роками. Вона буде торкатися тих, хто є на ній. Вона буде, вона буде збуджувати почуття, спогади. Вона переноситиме в той момент, в той час, в ті обставини. Вона, вона викликатиме бурю емоцій, бурю спогадів і бурю почуттів. І це для мене дуже-дуже цінно. Якщо говорити про фотографію в цілому, знову ж я не хочу, не хочу якимось чином, скажімо так, знову ж, говорячи свої думки, поставити іншу фотографію в трошки незручному становищі, але давайте спробуємо все-таки, я спробую це зробити, можливо, це може, може трошки бути некоректно. Часто я порівнюю фотографію просту, щиру, чесну, фотографію, яку я переслідую, фотографію, яку я хочу фотографувати, ту чесну, до дорогого вина. І дорогим вином не напиваються, його смакують. Дороге вино пасує до компанії, зрозуміло, якої, так? В якій ситуації, зрозуміло, та ж. Дороге вино не напиваються, його смакують. З дорогим вином є багато, багато, багато приємних наїдків, чудове спілкування. І саме от таку фотографію, де є момент, дивіться, батько е, цілує е, свою дочку, але робиться такий, такий е, дуже е, такий спосіб, як він же ж бачить її маленькою, він ще досі очима дивиться на неї як маленька, а вона вже доросла, і він так цілує, як, може, цілував, коли вона була малесенька-малесенька. І це є цей неповторний момент. Або ж ця фотографія теж. Ці емоції щирі. Можливо, та, ти, можливо, скажеш по композиції, що це за композиція. Мене це, кажу ж, мене це не цікавить. В даній ситуації для мене найважливіше емоції. Зрозуміло, що я зможу скадрувати цей кадр, поставити його трішки по-іншому обрізати і додати більшої, більшого акценту. Але я подаю тобі фотографію такою, яка вона є. Так от, таку фотографію я називаю вином. Якщо говорити про ефектну фотографію, фотографію, яка звертає більшу увагу на зовнішнє, ніж на внутрішнє, на те, що блистить, я називаю її горілкою. Горілку п'ють, щоб відчути сп'яніння. Можливо, я перебільшую, можливо, я не розумію, як п'ють горілку, але переважно горілку п'ють, щоб напитися. Вона зразу б'є, відчуваєш її. І цей ефект на фотографії відразу, відразу такий результат. Вино смакують. І воно не має такого відразу результату, воно не зразу б'є в голову, так би мовити. Можливо, це некоректний приклад, але якщо говорити про напої, то я порівнюю чесну фотографію до дорогого вина, яким смакують, а ефектну фотографію, яка блистить і звертає увагу на зовнішнє, я називаю горілкою. Ну, таким міцним, міцним напоєм.
Отож, дорогі фотографи, дорогі слухачі, дорогі підписники, ти бачиш мої фотографії. Оця фотографія мені надзвичайно подобається, батько поруч з сином. Це надзвичайно, ну, це проста фотографія, дуже проста. Коли я дивлюся на такі фотографії, я згадую фотографії своїх батьків, коли я був маленький, гортав альбом, де фотографії були теж чіки чорно-білі, зроблені з плівки. Можливо, це е, пішло до мене з дитинства. Я дивився з захопленням, насолоджував тим, що я бачив. І це приносило мені задоволення. І саме таку фотографію я хочу е, сфотографувати. Зрозуміло, що е, це, це треба зробити знову ж красиво. Не можна, щоб воно було до смаку. Зрозуміло, що е, документалістика і репортаж мають різні напрямки. Але я люблю чесну фотографію. Ця фотографія теж дуже цікава. Дивіться, як, е, як маленька дівчинка, той подаруночок, який принесли нареченим, як вона його цупко взяла і наполегливо зі всіх сил хоче нести. Довкола неї відбувається життя. Коли вона виросте, їй, можливо, цю фотографію покажуть, вона буде здивована і згадають, коли вона була, де це було. І це, це життя. І це класно. Отож, дорогі підписники, дорогі слухачі, ми завершуємо цю розмову про чесну фотографію. Я радий, що міг з тобою поділитися. Я настільки розгублений, які фотографії тобі показати, мене настільки їх багато, ти навіть побачив цих на короткому ролику, що е, мені навіть важко підібрати ту фотографію, яка би от сказала, оце мій шедевр. Ні, я люблю кожну свою пару, я про них пам'ятатиму, і я дякую, що я міг їх фотографувати, що я міг бути в їхньому житті. Я старався це робити як можна краще. Ось така чесна фотографія. Ось так трішки ми з тобою поговорили на таку тему, як чесна фотографія, весільна чесна фотографія. Що для мене це означає? Пам'ятай, зробити гарну фотографію – це добре. Нічого в цьому поганого немає. Ефектну фотографію. Зробити крутий репортаж – це інший рівень, це круто. Але зверстати альбом, в якому будуть правильно розставлені акценти, який передасть настрій, який покаже дух весілля, який, якого буде цікаво розглядати кожного з кожним роком, він буде щораз цікавішим, цікавішим і глибшим, і глибшим, ціннішим для, для нареченої, для, для близьких, для батьків, для дітей. Це найважливіше. Саме це я переслідую. Для мене лице весілля, яке передане альбомом, важливіше від ефектної фотографії. Саме це я переслідую. Саме це буде зігрівати роками. Саме це має значення.
Отож, саме такий альбом складається з таких чесних фотографій. І саме е, така фотографія для мене є цінною. Можливо, і для тебе є цінною. Якщо так, то мені приємно, мені приємно це знати. Отож, підтримуй цей канал вподобайкою, лайком, як ти бажаєш, е, поширенням цього відео. Я старатимуся ділитися з тобою важливими думками. Пам'ятай, я завжди готовий це робити посередництвом різних, різних способів, онлайн-уроків, вебінарів, семінарів, воркшопів, майстер-класів, <clears throat> також цих відеороликів, <clears throat> перепрошую, чи книжок, зокрема як ця, чи книжка «Жіночий портрет на плівку». Отож, продовжуємо з тобою навчатися, продовжуємо з тобою творити, продовжуємо з тобою ділитися. До зустрічі на каналі про фото українською. Па-па!